Ну, давайте вб'я. Ось аккуратно підтримуючи, підкеровуючи, спускаємо чесну донизу. Внизу там подушка є бетонна. Не беремо водою і будемо обсипати. Піщану з циметною суміш. Вже в курсі, хто знає, це модель АЕС COB 8K2T. Дуже хороші надійні моделі. Після очисної буде насосна станція, яка примусово буде качати у рівчак AlpenSS Com .ua.